Перший домашній поєдинок у новому сезоні української прем'єр-ліги. Цієї неділі в рамках третього туру престижного футбольного турніру криворізький «Кривбас» приймав на своєму полі черкаський ел ен зе. З перших хвилин матчу більш активну гру показували господарі. Вже на початку рахунок у матчі міг відкрити Дмитро Хомченовський, але обидві спроби з-за меж штрафного виявилися невдалими. У свою чергу ел ен зе не відсиджувалися у обороні, а провели кілька непоганих атак. У середині першої сорока п'яти хвилинки гра вирівнялася. Атакували обидві команди. «Кривбас» здебільшого через центральну зону, ел ен зе – флангами. Втім, вже під кінець ініціативою заволоділи червоно-білі. На тридцять восьмій хвилині зустрічі круглого у ворота черкащан впевнено відправив Данило Безкаравайний. Другий тайм активніше розпочали гості. Після важкого удару Геннадія Пасіча голкіперу «Кривбасу» довелося демонструвати свою реакцію. На кожен з таких моментів протиборчі сторони лише посилювалися. Кульмінація припала на останні десять хвилин матчу. Капітан червоно-білих Дмитро Хомченовський флангом виконав подачу на Максима Задираку, який головою ефектно вразив ворота противника. Попри спроби противника відігратися та чотири хвилини додані арбітром, рахунок на табло залишився незмінним – два нуль на користь криворіжців. Головний тренер команди ел ен зе Олександр Ковпак зазначив, налаштовував команду на те, що усі команди у пе ел грають на приблизно однаковому рівні. Впевнений, хід матчу мав би змінитися, якби його підопічні забили хоча б один м'яч.
Другий тайм ми намагалися переломити хід гри. В принципі, у нас і е, заміни трошки пришвидшили наші атаки, але все одно не вистачило нам, скажімо, футбольного фарту такого, да, що, е, щоб залетів туди цей м'яч. Є певні висновки, да, і набиваємо шишки. Хочеться, звісно, їх набивати з очками, але ну, приймаємо свою поразку, будемо, будемо рухатись далі.
Гідно оцінив противника є головний тренер криворізького «Кривбасу» Юрій Вернидуб. ел ен зе – молодий, але серйозний суперник, який з першої та до останньої хвилини створював небезпечні моменти біля ворот червоно-білих. Крім того, відзначив у цій перемозі велику роль новачків «Кривбасу», насамперед Хрвоє Іліча.
Гра була непроста, суперник мені дуже сподобався, непоганий, хоча вони новачки прем'єр-ліги, і це було видно, я і хлопців попереджав. Але хлопці молодці, витримали, забили непогані м'ячі, тому я дуже задоволений, щоб щось говорити по грі.
Не можу, тому що спокійно треба переспати ніч, потім сісти, проаналізувати, подивитись і рухатись далі.
Наступний матч червоно-білі також проведуть вдома. двадцятого серпня «Кривбас» прийматиме діючого чемпіона України – донецький «Шахтар». Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.